Привітання радості. Чи були ви спасені і отримали вічне життя? Так, вам потрібно бути спасеним, і ви правильна людина, щоб почути цю новину. Насправді, в кінці людського життя є лише два місця – вічне осудження у вогні пекла або вічне життя та спасіння з Богом у раю. Куди ви потрапите, залежить від вашого власного рішення. Якщо ви оберете бути спасеним і мати вічне життя з Богом, існує лише один шлях – повірити в Господа Ісуса і прийняти Його як свого Господа і Спасителя. Якщо сьогодні ви вирішите повірити в Господа Ісуса, то спасіння належить вам. Будь ласка, вимовте ці слова з щирістю серця. Господи Ісусе, сьогодні я вірю і приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя. Я вірю, що Твоя смерть на хресті викупила всі мої гріхи. Увійди у моє серце і керуй моїм життям на Твоєму праведному шляху. Амінь. Якщо ви говорите це щиро і з серйозністю серця, то сьогодні ви отримали спасіння вічного життя, і Отець на небі з радістю вас вітає, і це означає, що ваше ім'я вже записане в книзі життя в Царстві Небесному.